На Одещині у Національному природному парку Тузлівські лимани різко зросла кількість самиць павука каракурта, укус яких може бути смертельним для людини. Про це повідомили на офіційній сторінці парку 22 липня. Більше про павуків-каракуртів говоримо далі в нашому ефірі із науковим співробітником Національного природного парку Тузлівські лимани Олександром Бронсковим. Вітаємо вас, пане Олександре.
Добрий день.
Тож розкажіть, будь ласка, нам і нашим глядачам про те, з чим це пов'язано, з чим пов'язана така популяція.
На жаль, проблеми з збільшенням чисельності каракурта не тільки на території національного парку, але на півдні, повністю на півдні України, від Азовського узбережжя Донеччини і до нас, до Одещини. І пов'язано це передусім з такою спекотною погодою, яка стоїть наразі у нас. Каракурти дуже залежать від температури, і тому, коли дуже теплі зими, вони виживають, їх чисельність зростає, а під час такої спекотної погоди вони дуже швидко перетворюються, і тому загроза укусу підвищується.
От я б зараз попросила наших редакторів, щоб показали нам світлини, які зроблені науковцем вашого парку, який на узбережжі лиману Малошаганського та Джаншейського, де він зафіксував, що місцями в прибережній захисній смузі цих лиманів на одному квадратному метрі можна побачити 2-3 самиці чорної вдови, тобто каракуртів. І селяться каракурти в містах, де ростуть бур'яни та для житла плетуть гніздо з павутини, прикріплюючи його до трави. Скажіть, будь ласка, хто саме є в зоні ризику? Хто ці люди? Тобто це люди, які мають господарство, це люди, які ходять кудись в ліси, в степи гуляти.
Каракурт може жити не тільки в природних територіях, а і на городах. І тому в зоні ризику це люди, які займаються господарством, і відпочивальники. Це передусім. Тому вони, перш за все, повинні виконувати норми безпеки.
Скажи, будь ласка, чи є в каракурта природній ворог, який міг би цю популяцію трохи зменшити?
Каракурт – найотруйніша тварина не тільки там України, а й, мабуть, і в Азії. Тому в нього нема природних ворогів, але їх можуть все ж таки знищувати деякі птахи і Чисто механічно можуть витоптувати домашні тварини, але при цьому вони також можуть страдати від укусів каракуртів.
І для людей вони є достатньо небезпечними, адже від укуса каракурта у потерпілого виникає біль в області живота, слиновиділення і потовиділення, порушення роботи серця, ускладнюється й дихання. Так? Як собі можна допомогти?
Так. Крім
Як...
того, настає сильне психічне збудження, і потерпілий відчуває занепокоєння і страх смерті.
Так.
І це відрізняє від інших укусів інших тварин. І на це потрібно звертати увагу, і якщо ви визиваєте швидку допомогу, а це необхідно зробити, то саме ці симптоми потрібно називати, чи є вони у вас, чи ні. І якщо вас все ж таки вкусив каракурт, то передусім потрібно, якщо ви зрозуміли, що це каракурт, перші 2-3 хвилини можна місце укуса прижегти сірниками.
Припекти, так. Угу.
Але це тільки перші 2-3 хвилини. Потім це краще не робити, а потрібно прикласти холод, якомога максимально знерухомити кінцівку або куди вкусив каракурт. Потрібно давати багато пити постраждалому, ну і обов'язково викликати швидку.
Чи можуть люди, які мають садиби в тих регіонах, от де ви говорили, південних, так, якимось чином зробити санітарну обробку своїх територій, щоб каракурти звідти пішли? Що вони не люблять?
Під час такої спеки каракурти дуже активні. І якраз з кінця червня і до середини вересня самки можуть міняти місця, тому ніяка санітарна обробка не допоможе. Вони дуже рухомі. І тому потрібно підтримувати порядок, перш за все. І якщо ви виконуєте якісь польові роботи, то краще одягти закриту обувь, брюки і обов'язково в перчатках це робити. Оскільки от у нас вже в Одеській області декілька діб тому стався укус в місті Болград. Чоловік просто прибирав сіно і руками взяв випадково, взяв і каракурта до себе і придавив йому. При цьому він побачив, хто його укусив, і тому йому дуже швидко була оказана допомога.
До речі, про медичну допомогу. А що саме лікує від укусу каракурта? Є якась сироватка, чи це просто місцеве лікування?
Найкраще допомагає сироватка, але її в Одеській області нема, де й в Україні взагалі нема. Вона виробляється тільки в Ташкенті, ну і дуже дорога. Але українські вчені розробили процедури, які допомагають все ж таки вилікувати від укусу. Це, перш за все, профілактик, ну і зменшення токсикозу організму.
Угу.
Ось.
Найнебезпечніші каракурти, я так розумію, для дітей в першу чергу.
Ну, для дітей, це, якщо вони з батьками, то, ну, відповідальність все ж таки на батьках. Діти дуже рухомі, як і каракурти, і тому за ними потрібно слідкувати. Потрібно дивитись, що ви робите. Обов'язково, якщо ви сідаєте, особливо якщо сідаєте там, де мало трави, вона рідка, то подивіться, чи є павутина, чи є нора, можливо, з павутиною. Якщо ви щось берете, обов'язково дивитесь, що ви берете. І тоді, ну, така профілактика допоможе уникнути укусів.
Ну, а якщо побачили в себе на господарстві все-таки ось цю вдову з
Взагалі,
Павутиною, так?
павутиною, то що робити? Коротенько нам.
ну, простіше за все це знищити його, роздавити якимось, ну, там,
Угу. Якимось підручним засобом, так?
інвентарем. Ну, тільки не брати до рук. Якщо тільки ви придавите її, то він обов'язково вас вкусить. Якщо він випадково ви побачили у вас на руці, буде він сидіти, ні в коєму випадку не придавлювати його, а скинути з себе, а потім вже можна буде його розчавити.
Зрозуміли. Пане Олександре, дякую, що доєдналися.
Дякуємо.
Олександр Бронсков, науковий співробітник Національного парку Тузлівські лимани, був з нами на прямому зв'язку. З ним ми говорили якраз про небезпеку каракуртів у південній частині України, де, як казала моя колега, зараз уже їх доволі багато через спекотну погоду, як нам пояснив експерт.